Мене звуть Ярослав, я солдат комендантського відділення. Проходжу службу у сталевому кордоні. У армію пішов я сам добровільно, вибрав прикордонні війська, ну якось <laughs> важко підібрати тут слово, чому. Мені здалося це солідно якось, отак, ну, прикордонники, воно звучить потужно так якось. З поезією. Раніше, колись ще там в старших класах було в мене щось таке, потім на протязі життя ні. А ось у армії, ну, просто дуже багато побачив, багато людей обернулося, багато подій, багато явищ. Все таке насичене, все невідоме для мене і абсолютно. І от якось воно вистрілило. Я не можу сказати, воно з'явилося ніби з нізвідки. І перший вірш я написав, можливо, він такий сируватий, примітивний, але він від душі, як і всі, в принципі. І далі вони пішли, вони в мене рояться в голові періодами, просто бери, записуй. Називається «Слабким». Сиди, спи, їж і не хвилюйся. Від неї ти утік, вона далеко. Є дискомфорт, не полетиш на море і поспіхом домівку кинув. Та пам'ятай, щодня завдячуй і шануй всім тим, хто став, зібрався, не злякався, себе зобов'язав і рідних заспокоїв, які ще б'ються і яких земля вже проковтнула, всю біль їх рідних і знайомих смуток, дитячі сльози, розірване на клапті серце мами. А ти сиди, спи, їж і не хвилюйся. Ця війна країн, і воює вся країна. Вклад повинні робити усі, по мірі сил, по мірі можливостей, на місці, де вони зараз знаходяться. Тому що говорити і діяти – це різні речі. Взагалі армія складається, я думаю, на 75% це з організації. Тут будь-хто знайде собі посаду, знайде, як себе реалізувати. Не потрібно боятися цього, не всі воюють. Воює тільки зовсім невелика частина. Швидше всі це зрозуміють, тим швидше буде наша перемога. У мене в одному з віршів є такі слова, що ми відбудуємо все, ми вміємо дуже добре це робити. Наша нація вміє це дуже добре робити. Одне, що який мінус війни жирний, дуже великий, непоправимий – це смерть. Все, що не можна виправити, це смерть. Решта, побудувати дороги, мости, будинки, нема проблем. Все буде ще, ну, ми це зробимо навіть краще, ніж воно було до цього. Радість. Радість життя необхідна людині. Це особиста потреба усіх. З древніх часів і донині людство шукає її. Можна цей стан проживати рідко, ніколи, завжди. Можна купити, можна забрати, виростить, втратить, знайти. Форма і вид чудернацькі, запах і колір також. Різні причуди дивацькі, ну і можливість, а вже ж. Радість події, моменту, зустрічі, успіху, їй. Нашу буденність наповнюють сенсом, ціль досягати і далі йти. Радість комусь попоїсти, сісти комусь за кермо, нове побачити місце, губ благодатне тепло. Радість спання у обіймах, ніжну, пахучу, близьку, або хоча б прогулятись, ручка у руку свою.
Мрієм про радість загальну, ціль сьогодення всього, вибухів звуки забути і дочекатись його.